А у людей, наче дах поїхав. Всі як навіжені хотіли потрапити у вертеп. Ну, сарай, іншими словами.
Ставали у чергу, несли дарунки, такий натовп був, що не проштовхнутися.
Ну, а маля, ви його бачили? Воно дійсно таке гарненьке.
Знаєте, ми пройшли десятки кілометрів, щоб привезти на своїй спині господарів, поглянути на маля та подарувати дарунки.
Ми так втомилися, що нам було не до дива.
І взагалі, ми ж не дурні, щоб стояти у черзі.
Через це ми хлопчика й не побачили.
Що? Хлопчика! Хлопчика, не дівчинку.
А ми казали.
Абсолютно, через дівчинку б не піднявся такий галас.
До того ж, в майбутньому новородженому доведеться врятувати цілий світ. А дівчата для цього надто ніжні.
Ну, ви люди, а ви випадково рахувати не вмієте? Звичайно, вміємо.
Між іншим, математику винайшли у Єгипті.
А ми родом звідти.